Чарівна книжка. Привіт! Вітаю вас на каналі Чарівна книжка.
Марія Лоретта Джиралдо. Тедді злякався. Вечеря щойно закінчилася. Тато й мама заходилися прибирати зі столу. Тедді разом із Бубу зручненько всілися на дивані. Кролик трішки засумував, тож ведмедик запитав його: «Хочеш подивитися книжку про динозаврів?» Бубу ствердно кивнув. Йому дуже подобався тиранозавр із страшенно великими зубами і заввишки з хмарочос. «Посидь поки що тут», – сказав Тедді, «а я збігаю до своєї кімнати й принесу книжку». І ведмедик швиденько побіг до кімнати, але прямісінько біля дверей зупинився. Вони були відчинені, а за ними така темрява, геть нічого не видно. І тут малюкові здалося, що там щось заворушилося. Це чудовисько, подумав він. Йому навіть вчулося страшенне грррр. Тоді Тедді чимдуж кинувся назад до кухні. Хе, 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 хекав він, спускаючись сходинками. Тато, почувши, як хекає Тедді, спитав: «Що трапилося, синку?» «Там чудовисько». «Де?» – здивовано звів брови тато. «У моїй кімнаті». Тато поклав ложку й сказав: «Ану, ходімо разом та глянемо на те чудовисько». Тато вже було рушив до кімнати, але Тедді обхопив його ногу і наче прилип до підлоги. Йому було дуже боязко. Проте малюк усе-таки вирішив глянути на чудовисько. Хай усі побачать, що він хоробрий, не те що Бубу, який так і сидів на дивані. Кролик – справжній боягуз. Коли вони підійшли до дверей кімнати, тато увімкнув світло. «Та немає тут ніякого чудовиська», – сказав він, роззираючись на всі біч. «Ти впевнений, що когось бачив?» Тедді ствердно кивнув головою. Воно ще й зробило ось так. Грррр.
Тато почухав потилицю. Хто його знає, де воно могло заховатись? Воно під моїм ліжечком, вигукнув Тедді. Тато зазирнув під ліжко. Ні, тут нікого немає. Тоді чудовисько сховалося за фіранками. Тато відсунув фіранку. Тут теж нікого немає. Може, чудовисько в шафі? Спитав Тедді. Тато відчинив дверцята шафи. Але там теж нікого не було. Вони рушили на пошуки до татової й маминої кімнати, а потім до ванної й навіть зазирнули до комірчини. Та чудовиська знову ніде не було. І тоді тато сказав: «Ось бачиш, нема ніякого чудовиська. І знаєш чому? Тому що чудовиськ не існує». «Справді, тату?» – запитав Тедді. Тато кивнув головою, а потім став розповідати. «Знаєш що? Коли я був маленьким, то теж дуже боявся темряви. І часом мені навіть здавалося, що я бачив чудовиськ. Точнісінько, як я, тату? А вже ж, так само, як ти. Тедді полегшено зітхнув. І ти теж злякався. Тато засміявся. Саме так. А тепер ходімо до мами. Мама, побачивши їх, одразу ж спитала: «Ну що, чудовисько там справді було?» «Немає там ніякого чудовиська», – відповів тато. «Немає там ніякого чудовиська», – повторив Тедді. «Я так і подумала», – мовила мама. Тедді уважно глянув у мамині очі й спитав: «А ти, коли була маленькою, теж боялася чудовиськ?» «Ні», – відповіла мама. «Коли я була маленькою, то страшенно боялася злого вовчика». Тедді голосно й весело розсміявся. «Ха-ха-ха, але, мамо, злого вовчика теж насправді не існує. Він буває лише в казках». Мама стинула плечима. «А вже ж, проте, коли я була маленькою, то вірила в злого вовчика». А Бубу тим часом так і сидів на дивані й чекав на Тедді. Ведмедик підійшов до нього й сказав: Мій бідолашний Бубу, я геть забув про книжку з динозаврами. Ходімо разом за нею. У кімнаті знову було дуже темно. Бубу враз затремтів, немов листя на вітрі, але Тедді хутко увімкнув світло. Бачиш, тут нікого немає. І ведмедик заходився показувати Бубу всі місця, де могло б заховатися чудовисько: під ліжечком, за фіранками, у шафі і навіть у кошику для іграшок. Нікого немає, жодного чудовиська, вигукнув Тедді. Проте Бубу і далі тремтів, бо він справжнісінький боягуз. Тедді узяв книжку про динозаврів, розгорнув її на сторінці із зображенням тиранозавра і сказав: «Дивись». Бубу зачаровано дивився на тиранозавра, розглядав, який він лютий та страшний, і зрештою забув про свій страх. «Браво, Бубу!» – вигукнув Тедді. «Зовсім скоро ти станеш таким хоробрим, як я».